Збройні сили України і як ми допомагаємо їм. Це дуже часто багато в нас питають, що ви робите для того? Це така дуже індивідуальна тема для кожного. Що ви робите для того? Ми, наприклад, для себе рішили, що не будемо афішувати того, що робили весь цей час. Але дуже багато запитів, дуже багато хейту, якогось негативу. А що ви, а що ви? По-перше, ставлення. Якби не З С У, то б ви ці машини в нас би не купували і ми би цю роботу не робили. Тому ми не маємо ніякого морального права заробляти в такий час гроші і не допомагати хлопцям, які нас захищають, і взагалі це все можливо. Тому ми все покажемо, що ми купуємо, які машини купували все-таки. Хоч з початку війни ми цього не афішували, старалися і відповідали тільки в коментарях, що да, ми робили. Тому дивіться далі, що ми брали. І це ще не останній автомобіль. Ми після Нового року підготували п'ятий. Чотири ми купили за свої гроші, шостий, е, п'ятий зараз ще за свої гроші купляємо. Це не то, що хтось скидається, ми робимо збори, ми не робимо збори. Особисто з свого кармана віддаєш, купляєш. І до двох ми долучилися ну, прилічною сумою також грошей. Так що дивимося далі.
Не питай, я його не поверну. Краще вивезу у поле, подарую З С У. Горка тіло ляже в ґрунт, допоможе З С У. Допоможе З С У.
Тому задавайте краще собі питання, що робите ви для перемоги нашої спільної над е, ворогом, який зараз є у нас. Тому треба згуртуватися, всім разом працювати для перемоги.